І я думаю, що такий дозвіл, він в найближчий час буде насправді наданий. І історія з літаками буде дещо відрізнятися від історії з танками. Що я маю на увазі? От про танки дуже довго говорили, довго запрягали, да? І відповідно потім вже коли почали там готувати, перекидати, паралельно з цим готували танкові екіпажі за скороченими програмами і тому подібне. Оскільки підготовка пілотів, вона забирає набагато більше часу, є набагато більш коштовною, і літаки, крім пілотів, потребують ще дуже серйозних команд підтримки, ну тобто супровідного персоналу, який буде займатися їх обслуговуванням. Скоріш за все, у нас буде така ситуація, що відразу буде рішення про те, що от вже літаки постачаються безпосередньо в Україні, вони будуть відразу з пілотами і цим обслуговуючим персоналом. Тобто не буде так, що ми вам даємо танки, тепер там 6 тижнів вчимо відповідно там техніків і ну, людей, які безпосередньо ними будуть керувати, а потім ці танки перекидаємо в Україну. Тут буде, скоріш за все, така історія, що літаки вже прилетять в Україну, чи їх привезуть в Україну вже з нашими пілотами.